Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Минулої зустрічі ми розмірковували про мету нашого спасіння та про велике спасіння, про яке написано у посланні до євреїв. Сьогодні ми порозмірковуємо про мир Божий, про спокій Божий, про страх Господній та про обітницю Божого відпочинку та спадку. Розпочнемо з прославлення Бога. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа. Деколи можна почути такі вислови, як «тільки в Ісусі Христі можна знайти мир», або «тільки Ісус Христос може дати людині мир». Але це не є так. І сам Ісус Христос сказав про це. Звернемося до Писання. Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Мир я даю вам не так, як дає світ. Світ може дати мир. Існує світський мир. Цей мир може прийти через гроші. Цей мир може прийти через силу. Цей мир може бути результатом простого задоволення власним життям, сім'єю та культурою. Цей мир може прийти через обман філософії чи релігії. Людина може знайти собі мир у цьому світі без Бога. Але це не є мир з Богом. І це не є духовний мир, це не є духовний спокій, як Бог наказав.
Але зараз ми будемо розмірковувати не про мир з Богом чи Божий мир. Ми будемо розмірковувати про спокій Божий та про його відпочинок. Для початку розглянемо два вірші з Євангелії від Матвія одинадцятого розділу. Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ, вірші двадцять восьмий двадцять дев'ятий. «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм». Тут ми читаємо про два спокої. Спокій, даний Христом, та спокій, знайдений нами. Щоби Ісус заспокоїв нас, достатньо до Нього прийти. А щоби знайти спокій душам нашим, треба взяти на себе Його ярмо та навчитися в нього. У той час, як спокій у двадцять восьмому вірші говорить про спасіння духу, спокій у двадцять дев'ятому вірші говорить про спасіння душі. Спокій у двадцять восьмому вірші є результатом спасіння. Спокій у двадцять дев'ятому вірші є результатом послугу та слідуванню Христа, результатом освячення. Неспасенна людина не може віддати своє життя Господу. Неспасенна людина може тільки увірувати. Проте спасенна людина може віддати своє життя Господу. І коли це зробить, вона знайде цей другий спокій, спокій душі своїй. Тоді від цього другого спокою, довіряючи Христу усьому, спасенна людина може сподіватися на третій відпочинок, який є майбутнім царством Христа, як і записано у посланні до євреїв у четвертому розділі, першому вірші.
Послання до євреїв, четвертий розділ, перший вірш. Отже, біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоби не виявилося, що хтось із вас опізнився. Звернемо увагу на слово «біймося». Як може бути місце для страху, якщо ми є віруючими людьми? Що стосується вічного життя, як дару Божого, то тут немає місця для страху. Але коли питання стосується нагороди тисячолітньої слави та винагороди за працю віруючого, тоді має з'являтися страх. Ми читаємо у посланні апостола Павла до Филип'ян, другий розділ, дванадцятий вірш. Отож, мої любі, як ви завжди слухняні були не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер у моїй відсутності, зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. Також апостол Петро, чиїх два послання розповідають про тисячолітню славу, писав. Перше Петра, перший розділ, сімнадцятий вірш. І коли ви Отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху проводьте ваш час вашого тимчасового замешкання. Теж звернемо увагу на приповісті, перший розділ, сьомий вірш. Страх Господній – початок премудрості. Що в Біблії називається Божий відпочинок? Можна почути таку думку, що цей відпочинок є духовним досягненням, яким зараз володіють усі вірні Божі люди. Але Біблія говорить про Божий відпочинок у майбутньому часі та пов'язує цей відпочинок зі спадщиною. Розглянемо декілька віршів зі Старого Заповіту.
Повторення закону, третій розділ, двадцятий вірш. Аж Господь дасть спочинок братам вашим, як вам, і посядуть також вони той край, що Господь, Бог ваш, дає вам по той бік Йордану, і вернетесь кожен до спадку свого, що я дав вам. Повторення закону, дванадцятий розділ, вірші дев'ятий та десятий. Бо ви дотепер не ввійшли до місця відпочинку й до спадщини, що Господь Бог твій дає тобі. А коли ви перейдете Йордан і осядете в краї, що Господь Бог ваш дає вам на спадщину, і Він заспокоїть вас всі від усіх ворогів ваших навколо, і ви сидітимете безпечно. Мойсей писав, що для Ізраїлю їхній відпочинок був їхнім спадком. Так само термін відпочинок є теж еквівалентом християнської спадщини. Послання до євреїв, четвертий розділ, вірші перший та другий. Отже, біймося, коли застається обіцянка входу до його відпочинку, щоби не виявилося, що хтось із вас опізнився. Бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Для нас, спасенних людей, зостається обітниця входу його відпочинок, та Євангелія була звіщена нам, як і тим. Тим це є покоління Ізраїлю, яке вийшло з Єгипту, про яке ми розмірковували під час нашої другої зустрічі цієї теми. То яка Євангелія була проповідувана? Добру новину, яку вони отримали, була обіцянка отримати спадщину та увійти до Божого відпочинку. Ізраїль, визволений з Єгипту та введений у пустиню, хоча ще в дорозі, був вільний і спочинав від щоденної праці в єгипетському рабстві.
Але ще були війни, і залишалася праця, яку вони мали виконати в пустині. Так само і ми більше не є рабами гріху, та більше марно не працюємо, щоби спастися нашими добрими ділами від прокляття та покарання порушеного закону. Наш Спаситель Ісус Христос зробив нас вільними та примирив нас з Богом. Але незважаючи на те, що всередині нас панує мир, зараз ще є час неспокою, час праці та час війни. Ми ще не прийшли до відпочинку та до спадщини, яку нам обіцяє Господь Бог наш. Коли цей відпочинок буде досягнуто, цей відпочинок буде постійним. Його відпочинок є пов'язаний з великим спасінням, над яким ми розмірковували минулої зустрічі, та містить у собі спасіння душі та винагороди. Тепер ми повинні виконувати волю Божу, а потім отримати обітницю. Тепер ми маємо працювати для Господа. Розглянемо ще декілька віршів зі Святого Писання. Послання до євреїв, четвертий розділ, одинадцятий вірш. Отож, попильнуймо війти до його відпочинку, щоби ніхто не потрапив у непослух за прикладом тим. До євреїв, шостий розділ, дванадцятий вірш. Щоб ви не розлінилися, але переймали від тих, хто обітниці вспадковує вірою та терпеливістю. До євреїв, десятий розділ, вірші тридцять п'ятий тридцять шостий. Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона. Бо вам терпеливість потрібна, щоби Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Вхід до його відпочинку, отримання великого спасіння досягається через віру та терпеливість та через послух. Ще розглянемо історію зцілення, яке Ісус Христос зробив у суботу.
Читаємо від Євангелія від Івана, п'ятий розділ, вірші перший, вірші п'ятий по одинадцятий та вірші шістнадцятий по вісімнадцятий. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов. А був там один чоловік, що тридцять вісім років був недужим. Говорить до нього Ісус: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав оцей чоловік, і взяв ложе своє та й ходив. Того ж дня субота була. Тому-то сказали юдеї вздоровленому: «Є субота, і не годиться тобі брати ложа свого». А він відповів їм: «Хто мене вздоровив, той до мене сказав: візьми ложе своє та й ходи». І тому зачали юдеї переслідувати Ісуса, що таке Він учинив у суботу. А Ісус відповів їм: «Отець мій працює аж досі, працюю і я». І тому-то юдеї ще більше намагалися вбити його, що не тільки в суботу порушував він, але й Бога Отцем своїм звав, тим роблячись Богові рівним. Бог, Творець, відпочив сьомого дня і наказав своєму народові під страхом смерті відпочивати так само у цей день. Але тут ми маємо розповідь, коли сам Бог у плоті ще працює. Христос, перебуваючи на землі, працював, але перед своєю смертю Він завершив роботу, яку йому було дано виконати. Під час свого першого пришестя Він кілька разів із певною метою порушував юдейську суботу, кидаючи виклик юдеям щодо їхнього лицемірства. І в тексті, який ми щойно читали, наказав зціленому чоловікові нести тягар у суботу, що закон забороняв. До речі, цей закон записаний у книзі пророка Єремії у сімнадцятому розділі двадцять першому вірші. Закон і його спокій не можуть дати ні життя, ні праведності грішній людині.
Закон був даний для того, щоб заповнити прогалину, поки не прийде Ісус Христос, хто принесе праведність і життя. Ізраїль був обурений тим, що суботній спочинок був порушений, і вони намагалися вбити Сина Божого як порушника суботи. Відповідь Ісуса Христа, що Отець мій працює аж досі, працюю і я, ще більше розгнівала їх, бо цією відповіддю Ісус Христос сказав, що Він є рівний Богу, що Він є Бог. Спаситель прагнув, щоб юдеї зрозуміли наступне. Ізраїль, хіба ви не бачите, що ваша субота не може принести відпочинку? Подивіться на бідного паралізованого чоловіка. Субота тридцяти восьми років прийшла та пішла, але не дала йому спокою навіть у Єрусалимі. Закон засуджує його, і субота не може принести йому зцілення. Більше того, чи ви думаєте, що Бог може відпочити у вас і у вашому послугу Його закону, ознаку якого є субота? Ні. Спокій Бога у творінні був порушений непослугом Адама. І з того часу Бог працює над тим, щоб принести кращий відпочинок, ніж той, який може бути досягнутий слухняністю людини згідно із законом. Як Бог може спочивати у світі гріха та смерті? Як людина може спочити у світі, що лежить під прокляттям? Тому і батько, і син працювали, щоб принести кращий відпочинок благодаті, яка спирається на відкуплення через завершену роботу Христа. Ісус Христос помер, прибивши до хреста закон заповідей та постанов. Тіло Ісуса Христа перебувало в гробниці усю юдейську суботу. Тоді Ісус Христос воскрес із, із смерті в перший день нового тижня. І тут починається новий відпочинок у новому створінні. Бог спочиває в цій роботі Христа, досягнутій у Воскресінні. І тут ми теж можемо відпочити. Але після Воскресіння розпочалася праця відкуплення.
Хоча для спасенних людей дух є викуплений благодаттю, душа і тіло ще не є викупленими. Душа та тіло все ще є частиною старого творіння, у якому немає спокою. Отже, ми сподіваємося на кращий суботній відпочинок, який залишається для народу Божого. Тоді ті християни, хто страждають за Христа, та ті християни, через яких Ісус працює, після завершення Божої викупної роботи, спочиватимуть з Ним у тисячолітньому царстві. Тому ми, християни, відпочиваючи у завершенні праці Ісуса Христа, повинні працювати, щоб отримати участь у майбутньому тисячолітньому відпочинку. Бо для віруючої людини шукати вічного життя було би невірою. Але для віруючої людини не шукати нагороди царства є невірою. Якщо хтось вважає, що нагороди не можна втратити, цей християнин не докладатиме зусиль, щоб її досягти. Бог обов'язково відпочине від своєї роботи відкуплення та від своєї війни проти землі в останні дні. Питання стоїть, хто спочине з ним? Бо безліч віруючих будуть спасенні вічно у новому небі та землі, які не отримують нагороди в перехідний період тисячі років, бо вони не працюють і не спочивають з Богом, і Бог не спочине в них. Ще прочитаємо, що писав пророк Ісая про цей період Божого спокою. Книга пророка Ісаї, одинадцятий розділ, вірші перший по десятий. «І вийде пагінчик із пня Єсеєвого, і галузка дасть плід із коріння його. І спочине на нім дух Господній, дух мудрости й розуму, дух поради й лицарства, дух пізнання та страху Господнього.
Його уподобання в страху Господньому, і він не на погляд очей своїх буде судити, і не на послух ушей своїх буде рішати, але буде судити убогих за правдою, і правосуддя чинитиме слушно сумирним землі. І вдарить він землю жезлом своїх уст, а віддихом губ своїх смерть заподіє безбожному. І станеться поясом клубів його справедливість, вірність же поясом стегон його, і замешкає вовк із вівцею, і буде лежати пантера з козлям, і будуть разом телятко і левчук, та теля відготоване, а дитина мала їх водитиме, а корова й ведмідь будуть пастися разом, разом будуть лежати їхні діти, і лев буде їсти солому, немов та худоба, і буде бавитися немовлятко над діркою гада. І відняте від перст дитинча простягне свою руку над нору гадюки. Не вчинять лихого, та шкоди не зроблять на всій святій моїй горі, бо земля буде повна пізнання Господнього так, як море вода покриває. І станеться в той день до кореня Єсеєвого, що стане прапором народам, погани звертатися будуть до нього, і буде славою місце спочинку його. І буде славою місце спочинку його. Цей відпочинок настане в майбутньому. Віра ставить нас на початок наших перегонів, щоби бігти до нагороди царства, про яке й написано, і буде славою місце спочинку його. Сьогоднішній день – день праці, той день – день відпочинку. Підсумуємо сьогоднішню зустріч. Усі віруючі насолоджуються або можуть насолоджуватися теперішнім відпочинком від власної праці через завершену роботу Христа. Але всі віруючі люди повинні шукати через послух віри майбутнього відпочинку. Цей відпочинок вартий наших найбільших зусиль. Тисяча років слави і блаженства з Христом. Тисячу років бути священниками Бога і Христа, царюючи разом з Сином.
Хоча тисячолітній день буде завершенням суботнього відпочинку закону, ми, християни, дивимося ще далі. Восьмий день є для нас справжнім днем відпочинку. Це був день Воскресіння Спасителя, і він розпочався після закінчення суботи закону. Отже, після того, як закінчиться тисячолітній суботній відпочинок, буде ще відпочинок вічного Воскресіння, яким ми насолоджуватимося у Христі повіки вічні. Як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серці людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить його. На цьому ми закінчимо нашу зустріч. Дасть Бог, наступного разу ми розміркуємо про Божий голос, про який говориться у посланні до євреїв у третьому та четвертому розділах. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.